Е, ну, дуже затратна, тому що там не дозволять, щоб викидати в атмосферу шкідливі речовини, спускати у воду шкідливі речовини, як загрізняти ґрунти. Так? А якщо підняти оце питання, я вважаю, що це питання одне із основних теж, так само, як ми зараз розглядаємо його. І розглянути його теж на круглому столі, і, напевно, що і якісь пропозиції виробити для того, щоб ми мали і для обласного масштабу такі е, ніби дані. Тому що наш е, ніби регіон це є е, регіон е, туристичного напрямку, сюди приїжджають багато із, будемо казати, з других держав, і вони повинні якось робити висновок відносно тої екології, яка в нас є, а не тільки виїжджати звідси з питаннями негативного характеру. І от е, товариш, не знаю, це, бо я перший раз стикаюсь так, привів приклад, коли дитина в школі, так, підняла питання чистоти води. А наша байдужість залишила то питання, бо і учитель сказав, що не піднімай того питання, і батьки промовчали в тому. А чому не було звернення в санепідемстанцію сказати, а ну перевірте якість води? Чому наші діти мають пити грязну воду? А чому, коли ми маємо питання, коли переводять зараз багато котелень на е, тверде паливо, так? Там дуже велика кількість викидів саджі. Так? В паспорті записано котла, що має бути покладено там фільтр для виловлювання. Санепідемстанція приїжджає, перевіряє півтора рази перевищення в зоні твердих часток. Але ж там бігають діти. І ті діти за десять років виходять, в них в легенях повно твердих часток. А вони не виводяться з організму. Розумієте, ми, знаючи оце, ми заздалегідь вже травимо своїх дітей, своє майбутнє. Розумієте, тому я вважаю, що питання екології на рівні з економікою правильно ставиться в світі. І так і в нас має бути. А тепер, коли ми повернемося до наших реалій, а ну давайте скажемо, хто скаже, якої чистоти воду ми п'ємо, яким повітрям ми дихаємо, ніхто не скаже. А яка причина? Єдина, напевне, область в Україні, яка не має екологічного лабораторії екологічного спрямування. Єдина. Розумієте, ми маємо е, лабораторію, яка має право тільки контролювати. Але через нестачу коштів, через те, що ми, держава бідна, не має грошей, вона туди не вкладає. Реактиви купити не можна, фільтри купити не можна, відремонтувати не можна, повірити прилад не можна. А з чим ми працюємо?
Розумієте, а скільки документів розробляється, розробляються ті обов'язкові документи всіх підприємств. Це документи дозвільного характеру. А якщо ми не маємо чим пові-, поміряти в області, якої якості оті дозвільні документи? А ніякої якості. Розумієте? І от питання стоїть слідуюче, це є питання плати екологічних е, зборів, тобто податків. Чи можемо ми зараз сказати, що всі підприємства, а в основному олігархи, сплачують в нас всі по-, е, екологічні податки? Ми не можемо того сказа-, сказати, тому що ми не маємо реальної картини. А навіть якщо б ми поставили це питання дуже, я думаю, що в майбутньому на круглому столі це питання буде поставлено, і ми тоді, напевне, будемо шукати шляхи, як хоча б знати, які податки мають вони платити. Бо я не бачу тих реалій, що вони, олігархи, оті податки будуть платити. Вони затягають нас по судах. Вони затягують хто знає як, тому що є мільйони, розумієте? І ні Бурштинська ДРЕС не буде платити, ні Укрнафта не буде платити, ніхто, тому що вони будуть триматись за ці кошти. Але ми є громада для того, так, щоб ми могли перемогти ті. Вони знаходяться на нашій території.